Спостерігаючи за наступом електромобілів на різних ринках, включно із нашим, ми дещо забуваємо, що досі мінімум третина усіх авто на українських дорогах бензинові і мінімум третина – це дизель.
Так.
Ну, в мене дизельна машина.
Вітаю.
І при цьому класичні двигуни є предметом суперечок, міфів і неперевіреної інформації. А тому, якщо ви експлуатуєте або збираєтесь купувати саме дизельний автомобіль, вам варто знати деякі нюанси, які саме дізнаєтеся просто зараз із нашого сюжету.
Тож дешевше виходить, так?
Ну, як сказати.
На цей раз у нас антагоністична суперечка між прихильниками класичних двигунів. Власники бензинових авто думають, що дизель – це абсолютне зло, а власники дизельних – навпаки. А тому сьогодні ми розвінчаємо кілька міфів, спростуємо пару стереотипів і взагалі підкажемо те, з чим можна їсти сучасні дизельні двигуни. Звісно, це умовний розподіл власників щодо уподобання дизельного чи бензинового двигуна. Тим не менше, є кілька визначних моментів стосовно вибору. Дизель однозначно економічніший і більш тяговитий, а також довговічніший за бензиновий двигун за рахунок інших матеріалів і, власне, дизельної технології. З іншого боку, дизельний мотор дорожче обслуговувати і за ним потрібно стежити ретельніше, аніж за бензиновим. І це стосується щоденних процесів, які можуть як запороти двигун, так і значно збільшити його ресурс. Тому є кілька версій щодо цих процесів, завдяки яким дизель не стане проблемою і прослужить набагато довше. Версія номер один. Холодний старт або зупинка роботи дизельного двигуна, особливо оснащеного турбіною. Є специфіка і є міфи. І старт, і зупинка дизельного мотора трохи марудніша, аніж бензинового. У останнього ви можете спокійно глушити двигун після поїздки, а ось дизелю, і, зокрема турбованому, потрібна обов'язкова пауза. Після пробігу і зупинки йому слід дати попрацювати на холостих хоча б пару хвилин. Так зменшується тиск мастила в турбіні і адекватно зменшується температура в термостаті. Якщо цього не робити, система турбокомпресора ризикує швидко вийти з ладу. І оскільки тиск і температура особливо важливі для дизельного двигуна у порівнянні з бензиновим, процедура холодного старту повинна обов'язково включати у себе переднагрів спіралі розжарювання. Тобто запускати холодний двигун без паузи після увімкнення запалювання не рекомендується. На більшості авто є піктограма, вона ж підказка. Провернули ключ, почекали, поки відбудеться переднакал, і запустили двигун. Таким чином, в сенсі оперативності запуску і адекватної зупинки є нюанси. Але якщо їх дотримуватися, довговічність дизеля буде аргументованою. Момент номер два. Існує поширена думка про те, що дизельні двигуни не люблять високих обертів. Вони і справді не люблять обертів, але не зовсім високих. Тому наступний момент стосується підбору обертів та ритму руху.
Одразу спростуємо стереотип. Дизельні мотори не дуже адекватно перетравлюють тривалу роботу на холостих і вкрай погано переносять низькі оберти. Не варто залишати авто з працюючим двигуном більше ніж на двадцять хвилин. І так само не варто, на відміну від бензину, не докручувати оберти під час руху. Технологія дизельного двигуна, або точніше камери згорання, сажеві фільтри та система рециркуляції вихлопу, сумнозвісна Е Г Р, повинні працювати в певному температурному режимі і аж ніяк не на низьких обертах. Інакше відбувається недоспалювання пального і накопичується відкладення від незгорілих частинок пального. Тому рекомендація проста: не лишайте дизельне авто на холостих більше ніж на двадцять хвилин і підтримуйте оберти в діапазоні півтори-дві з половиною тисячі. Не спішіть перемикатися на вищу передачу на низьких обертах, це лише збільшить витрату пального, на відміну від бензинового двигуна. І це, до речі, іще один специфічний момент. Наступний момент полягає у паливній системі та, власне, підбору пального. На думку багатьох, використання дизельного пального постійно супроводжується якимись дивними маніпуляціями, які здатні перетворитися на проблему. Що насправді може викликати суперечливу думку, слід розібратися детальніше. Якщо зводити до конкретики, то існує кілька рекомендацій щодо підходу до заправки дизельного авто. По-перше, такі мотори набагато вибагливіші до якості пального, тому за можливості заправляйтеся гарним дизелем у великих мережах. По-друге, в разі неможливості залити брендовий дизель, обов'язково використовуйте присадки для очищення паливної системи і фільтрів. Регулярне використання присадок збільшує ресурс двигуна на двадцять-тридцять відсотків. А взимку, до речі, хоча б раз на сезон залийте присадку «Антигель». Вона зменшує кристалізацію дизеля в мороз і точно позитивно вплине на роботу двигуна. Ну і по-третє, раз на триста-чотириста кілометрів давайте своєму дизельному авто проїхати хоча б тридцять-сорок кілометрів у швидкісному трасовому режимі. І теж не жалкуйте обертів. Система фільтрів у такому режимі очищується, зменшується нагар і вихлопні канали також позбавляються від сажі. Як бачите, усе не так складно. І якщо ви будете піклуватися про двигун свого авто, ваш дизель буде сто відсотків економічнішим, потужнішим і довговічнішим. Звичайно, і аргументи, і контраргументи щодо і дизельних, і бензинових двигунів будуть у всіх водіїв різних автомобілів. Але слід пам'ятати, що є специфіка експлуатації дизельних і бензинових двигунів. А тому наступного разу ми детально розберемо проблематику саме бензинових двигунів.